Сьогодні Молодіжний центр Дніпра е, підписав меморандум е, з ДРАМІКОМом. Е, Це знакова подія, так як молодь міста зацікавлена в тому, щоб відвідувати крутезні п'єси і дивитися на щось дуже-дуже і дуже творче та круте.
Сьогодні я хочу подякувати Молодіжному центру Дніпра за те, що вони підтримали нашу ініціативу, ми підтримали їх ініціативу в співпраці. Для театру драми та комедії, краще говорити, ДРАМІКОМ, це важливий крок до молоді Дніпра, тому що нам здається дуже важливо сьогодні залучити дніпровську активну аудиторію молоду до театру, відкрити їм театр, тому що молодь має знати про те, що театр сьогодні може бути актуальним, цікавим, сучасним, який може говорити з молоддю на теми, які цікавлять їх. Тому ми запрошуємо всіх долучитися до нашої ініціативи разом з молодіжним центром. Всю інформацію ви можете отримати на наших сторінках, на наших сайтах. І приходьте до театру, залучайтеся до творчого театрального процесу Дніпра.